Привіт усім! У цьому відео ми поговоримо про наш український борщ. Адже це більше, ніж просто їжа, це культурний досвід, перлина української кухні. І, звісно, одночасно попрацюємо над своєю англійською, дізнаємося нові слова та покращимо розуміння англійської мови на кулінарну тематику. За мікрофоном з вами, як завжди, Олена. Приєднуйтесь! If you visit Ukraine, you must try borscht. It's a traditional dish that many people love. Borscht is a famous soup from Ukraine. It's red and has a rich flavor. Якщо ви відвідаєте Україну, ви повинні спробувати борщ. Це традиційна страва, яку багато людей люблять. Борщ – це відомий суп з України. Він червоний і має насичений смак. Прочитаємо ще раз, розділивши текст на окремі речення. If you visit Ukraine, you must try borscht. Якщо ви відвідаєте Україну, ви повинні спробувати борщ. Англійською слово «борщ» читається як borscht. Але за нами, як за носіями, залишається повне право називати цю страву так, як нам звично. It's a traditional dish that many people love. Це традиційна страва, яку багато людей люблять. Borscht is a famous soup from Ukraine. Борщ – це відомий суп з України. It's red and has a rich flavor. Він червоний і має насичений смак. The main ingredient of borscht is beetroot, which gives the soup its beautiful color. To make borscht, you need some vegetables. Common vegetables used are carrots, potatoes and cabbage. Основний інгредієнт борщу – це буряк, який надає супу його красивий колір. Щоб приготувати борщ, потрібні деякі овочі. Загальновживані овочі, які використовуються, це морква, картопля та капуста. Тепер читаємо окремими реченнями. The main ingredient of borscht is beetroot. Основний інгредієнт борщу – це буряк. Which gives the soup its beautiful color. Який надає супу його красивий колір. To make borscht, you need some vegetables. Щоб приготувати борщ, потрібні деякі овочі. Common vegetables used are carrots, potatoes and cabbage. Загальновживані овочі, які використовуються, це морква, картопля та капуста.
Many people also add meat, like beef or pork, to make it tasty. Borscht is usually served hot. People often add a spoon of sour cream on top. This makes the soup creamy and delicious. You can also add some fresh herbs like dill or parsley for extra flavor. Багато людей також додають м'ясо, такі як яловичина або свинина, щоб зробити його смачнішим. Борщ зазвичай подається гарячим. Люди часто додають ложку сметани зверху. Це робить суп кремовим і дуже смачним. Ви також можете додати трохи свіжої зелені, наприклад, кріп або петрушку для додаткового аромату. Читаємо окремими реченнями. Many people also add meat, like beef or pork, to make it tasty. Багато людей також додають м'ясо, таке як яловичина або свинина, щоб зробити його смачнішим. Borscht is usually served hot. Борщ зазвичай подається гарячим. People often add a spoon of sour cream on top. Люди часто додають ложку сметани зверху. This makes the soup creamy and delicious. Це робить суп кремовим і дуже смачним. You can also add some fresh herbs, like dill or parsley, for extra flavor. Ви також можете додати трохи свіжої зелені, такої як кріп або петрушку, для додаткового аромату. Borscht is not just a dish, it's a part of Ukrainian culture with a long history. It has been cooked and enjoyed by Ukrainians for generations. Every family has its own unique recipe and traditions. Борщ – це не просто страва, це частина української культури з довгою історією. Його готують і насолоджуються ним українці протягом поколінь. Кожна сім'я має свій унікальний рецепт і традиції. Читаємо окремо по реченнях. Borscht is not just a dish. Борщ – це не просто страва. It's a part of Ukrainian culture with a long history. Це частина української культури з довгою історією. It has been cooked and enjoyed by Ukrainians for generations. Його готують і насолоджуються ним українці протягом поколінь. Every family has its own unique recipe and traditions. Кожна сім'я має свій унікальний рецепт і традиції.
On July the 1st, 2022, UNESCO recognized the tradition of making Ukrainian borscht as a part of its intangible cultural heritage. This means that borscht is now officially recognized as an important part of Ukrainian culture. 1 липня 2022 року ЮНЕСКО визнала традицію приготування українського борщу частиною нематеріальної культурної спадщини. Це означає, що борщ тепер офіційно визнаний важливою частиною української культури. Прочитаємо детальніше. On July the 1st, 2022, 1 липня 2022 року, UNESCO recognized the tradition of making Ukrainian borscht as part of its intangible cultural heritage. ЮНЕСКО визнала традицію приготування українського борщу частиною нематеріальної культурної спадщини. Intangible cultural heritage – нематеріальна культурна спадщина. Intangible – нематеріальний. Описує щось, що не має фізичної форми. Це можуть бути почуття, ідеї, концепції, знання, уміння. Ну і, власне, борщ є теж частиною нематеріальної спадщини. This means that borscht is now officially recognized as an important part of Ukrainian culture. Це означає, що борщ тепер офіційно визнаний важливою частиною української культури. Experts studied borscht for a long time before making this decision, looking at its history, traditions and cultural meaning. Експерти вивчали борщ протягом тривалого часу перед тим, як прийняти це рішення, досліджуючи його історію, традиції та культурне значення. Experts studied borscht for a long time. Експерти вивчали борщ протягом тривалого часу. Before making this decision. Перед тим, як прийняти це рішення. Looking at its history, traditions and cultural meaning. Досліджуючи його історію, традиції та культурне значення. Borscht is a delicious and important part of Ukrainian culture. If you ever visit Ukraine, make sure to try this famous soup. You won't be disappointed. Борщ – це смачна та важлива частина української культури. Якщо ви коли-небудь відвідаєте Україну, обов'язково спробуйте цей знаменитий суп. Ви не будете розчаровані.
Borscht is a delicious and important part of Ukrainian culture. Борщ – це смачна та важлива частина української культури. If you ever visit Ukraine, make sure to try this famous soup. Якщо ви коли-небудь відвідаєте Україну, обов'язково спробуйте цей знаменитий суп. You won't be disappointed. Ви не будете розчаровані. Друзі, на сьогодні все. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Дякую вам, що були зі мною. Та до нових зустрічей!